Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, and tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now I'm looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me close.
Друзі, привіт!
Привіт! Якщо тобі подобається мій контент, не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Став лайк та пиши коментар, мені важлива твоя думка. А ще раджу підписатися на мій інстаграм, посилання на який є у шапці профілю та під цим відео. Там я показую ще більше цікавого контенту. Дякую, приємного перегляду!
Це новий випуск шопінг-влогу. Нарешті вже майже місяць пройшов. Щось я не можу поки увійти в регулярність якусь. Але менше з тим, я вже в Зарі, вже у примірочній, і буду зараз приміряти, показувати. Взяла верхній одяг, можете побачити позаду мене такі стьобані курточки, буду приміряти. І по ходу буду вам все розказувати і показувати. Покажу вам свій лук. Що я вам можу сказати? Я дуже багато разів переодягалась, один раз навіть поверталася на авто додому, щоб переодягнутися. З цією погодою, з настроєм просто нічого не подобається, тому одягнула просто піджак, лонг, джинси, такі мюлі, лофери. І вийшло щось таке. Але зараз буду переодягатися, примірятися і настрій буде покращуватися. Так, я приміряла вже перший лук, показую вам. Взяла ось такий кардиган у сірому кольорі. Можна було взяти на розмір більше, але мені здається S або XS. Коли буду показувати артикуль, то покажу розмір. Він в такому темно-сірому кольорі. Тканина дуже приємна, глянемо склад обов'язково. Він не тоненький, така середня щільність. Гарно виглядає, такий V-подібний виріз. І взяла ось такі джинси. Зараз популярний такий колір джинсу, темно-синій. Звичайні, донизу йдуть трішечки завужені. На мені 32 розмір, може 34-й навіть я би собі взяла би. Гарний, ось так покажу вам ще. Звичайні такі базові джинси, просто знаю, що в такому кольорі зараз вони дуже популярні. Гарно сіли.
І я сюди взяла таке замшеве взуття на невеличкому каблучку. Воно недовге, ось така довжина, гарний шоколадний колір. Доволі зручне. Покажу вам обов'язково його ще ближче, як знімлю. В цілому ось такий перший лук. Зараз ще накину сюди якусь курточок. Будемо дивитися, як воно виглядатиме. Так, першим сюди мені захотілося приміряти такий вкорочений, не знаю, піджак-пальто. Дуже стильово виглядає. Також в сірому кольорі. Мені прям він дуже сподобався. Я коли побачила, він ще є в шоколадному кольорі. Я коли його побачила, прям мені захотілося приміряти. Бачила багато подібних моделей в українських брендів, тому одразу мені захотілося. По тканині не знаю, зараз будемо дивитися склад. Але виглядає класно, стильно, мені дуже сподобався. Покажу ще ближче ось так. Ну, гарно. Зараз ще примірюю курточку і буду залишати вам на все артикули. Ось тут так він защібається на два гудзичка. Один і другий. Ну, гарно. Наступна це ось така чорна стьобана куртка. Є кишеньки. На ось таких закльопках вона. Мені подобаються стьобані куртки, але в мене ще ні однієї немає. Гарно. Непоганий варіант. Ось тут на резиночки, на ручки. І теж гарно виглядає в цьому образі. Покажу вам ще ось так ближче, вона чорна, камера чомусь робить її сіруватою. Ну, гарно. Хто шукав, можете звернути увагу. І зараз ще примірюю ось цю біленьку. І ось така біленька, молочна. Відрізняється від минулої та нібито з тканини, а ця трішки як плащівка. Але теж гарна, світленька.
Красиво виглядає. Мені, мабуть, світла більше подобається. Покажу вам ближче тканину. Тут прошито, на гудзичках вона. Непогано. Зараз буду залишати вам артикулі на усе і покажу детальніше взуття. Почнемо ззаду. Ось артикул та ціна біленької куртки. На мені був розмір S. Артикул чорної курточки. Теж був розмір S на мені. І ось артикул на вкорочений піджак пальто в сірому кольорі. XS розмір. По складу це 67% поліестеру, а також є акрил та віскоза. Артикул на кардиган сірий. На мені розмір S, це найменший був. По складу тут поліестер, акрил і зовсім-зовсім трішки вовни. Покажу вам ось так артикул та ціну джинсів. Покажу вам ближче взуття. Стійкий каблучок. І ось ціна та артикул. Хотіла давно подивитись на цю сумочку вживу. Я бачила її у однієї дівчинки, на яку я підписана. Дуже гарно вона виглядає. І колір такий свіжий, прикольний. Ось ціна та артикул. Розмір, до речі, я думала, вона така величенька, вона досить маленька. І ось така ще є цікава модель сумки з довгим ланцюжком. Теж залишу вам артикул і ціну. Ну, має виглядати гарно. Не бачила ще цю сумочку, якась новенька з'явилася. Бочечка. Там буде видно мене. Ось так. Подібна на мою, але в шкірі. Гарна. Де це артикул кручу? Ось артикул і ціна. Ну, такі сумки, я не знаю, для справжніх модників, поціновувачів я, на жаль, чи на щастя, не розумію такої моди.
Побачила таке довге пальто в Зарі. Дуже хочу його приміряти. Зараз, мабуть, візьму, примірюю. Артикул, ціна. Дуже класне. Воно йде без пояса, оверсайз таке. Зараз знайду свій розмір і піду міряти. Я приміряла це пальто в Зарі. Ось така довжина. У мене зріст 168, розмір XS. На піджак приміряла. Але непогано, хто шукав сіре, можете придивитись до цього, бо мені воно сподобалося. Красиве. Забігла ще в дитячу Зару глянути на взуття. Бачила ось такі. Я на просторах інтернету дуже непогано виглядають. І мені сподобалась ось ця модель в такому молочному сіро-бежевому кольорі. Розміра є до 40-го, артикул 150 злотих. Дуже гарна модель на осінь. Я б приміряла, але не бачу свого розміру. Я знайшла 36-й, мені ліпше 37-й. Ось так виглядають. А ще бачила ось цю модель нещодавно також в інстаграмі у дівчинки. Вони такі водовідштовхуючі, водонепроникні. Прикольні, універсальні, знаєте, такі на всю погоду, особливо на польську. Розміра також до 40-го є, 150 також коштують. Ну, прикольні. Так, мій другий захід в примірочну. Ось такий зібрала лук. Сірий кардиган. Мені дуже сподобався цей кардиган за рахунок ось такого коміра, таких рукавчиків, такого низу. Дуже мило виглядає. Не просто, знаєте, звичайний сірий кардиган, а так от щось цікавеньке. І взяла приміряти таку нову, не знаю, для мене нову модель джинсів. На мені 34 розмір, вони такі йдуть, як бачите, оверсайз, 32-й би сів прямо на мене, але мені захотілося, щоб вони трішки були вільні. Гарний чорний у них колір, необроблений низ. Ось так виглядають. Позаду, бачите, це якась нова модель, я її не помічала раніше. Сумочка це моя була. І сюди ще я взяла ось такі лофери у замші в коричневому кольорі. Мені здається, що це просто по кольорам безпроіграшне поєднання: чорний, сірий та коричневий. Ще візьму сумочку разок і ось так покажу.
Ну, мені сподобалося дуже. Пишіть, як вам. І ще зараз хочу замінити верх на ось цей шоколадний піджак. Побачимо, як з ним буде. Так, і лук з піджаком виглядає не менш красиво. Дуже стильно, я б так одягалася. Мені такий стиль дуже подобається, імпонує. Бажано під низ просто одягати якийсь лонг, у мене немає. Такий гарний шоколадний колір піджака. Красиво між собою поєднується. На прогулянку, на теплу погоду, звісно, такий лук дуже гарний. Колір піджака такий темно-шоколадний, на камері він трішки світліший. Він не цупкий, він такий легкий, не тримає форму. Гарно. А зараз вам детальніше обов'язково покажу взуття і артикули на усі позиції з луку. Так, це артикул і ціна на шоколадний піджак. Артикул на сірий кардиган. На мені був розмір S. М'якенький такий. Це артикул і ціна чорних джинсів. І показую вам ближче лофери. Такі вони в замші, досить міцні. Артикула немає, бо він відірваний, але зараз піду на залі, знайду цю модель і покажу вам артикул. Гарні. Так, я знайшла ці лофери. І ось їх артикул та ціна. Проходила повз чоловічий відділ <laughs> і побачила куртку. Мені так подобаються такі куртки на зиму. Ось чоловічий відділ. Я минулого року була міряла найменший розмір, вона капець яка велика. Але знаєте, що я бачила у Bershka дуже багато подібних курток. Сьогодні, як матиму час, то я забіжу і швиденько також вам покажу.
Так, я забігла в Oysho, бо бачила спортивний костюм тут такий, типу в'язаний сірий. І хочу його зараз приміряти, знайшла, як буде виглядати. Бо я приміряла, якось була в Резервді подібний, то виглядав непогано. Хочу побачити ще, як цей виглядає. Так, я приміряла. Ось так він виглядає. Підійду ближче до вас. Гарний костюм. Глянемо ще, що по складу, як буде пратися. Трішки мені ніби не вистачає довжини, знаєте. Хотілося б довше. Можливо, варто S приміряти. Так позаду виглядає. Є змійка, є кишеньки дві. На мені розмір XS повністю і кофта, і штани. Штани висока посадка. Ну, гарно так на осінь, знаєте. Ну, як я сьогодні не знаю, що одягнути, от одягнув такий костюм. І все. І гарний лук на день складено. Зараз буду вам залишати обов'язково артикуль і ціну. Артикул на штани і ціна. І артикул на кофту та ціна. По складу подивилась, це поліестер та віскоза. Покажу вам ще ближче тканину. Так, зараз ще забіжу у Bershka, як обіцяла, хочу глянути, чи є курточки. І, мабуть, буду вже закінчувати. Дуже хочу ще кави, то поїду за кавою і буду їхати додому. Так прикро, що вже темніє так рано, а ще погода така. Але нічого не зробиш. Сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Дуже сподіваюсь на це. І сподіваюся, що я буду регулярніше виходити, вийде у мене це у звичку. Так, я швиденько ще забігла в Douglas. Мабуть, вже всі чули про цю новинку від Dior Essence. Боже, неймовірний аромат просто. З нагоди послухайте його, бо неймовірно, коротше, мені зі всіх Dior я маю... Які це я маю? Мені здається, ось ці я маю Miss Dior Eau de Parfum, нібито. Але ні, взагалі не то. Ось це. Неймовірний аромат. Ні, дякую, варто. Дуже гарний він. За 35 мл. Ціна 500 злотих за 35 мл. Я була у Duty Free, до речі, <laughs> і там надіялася, що буде ціна дешевша, але ні. Ціна така сама, а то й моментами дорожче. Дуже гарна новинка.
Я зайшла вже в Bershka і вже бачу в двох кольорах. В ось такому бургунді. Вона, до речі, без капюшону, я думала, з капюшоном. І у чорному кольорі. Зараз візьму одну якусь приміряти, щоб показати вам, як виглядає. Так, я в примірочній, не дуже люблю примірочні Bershki, не дуже вони. Забігла швиденько вам показати і приміряти цю куртку. Я засмучена тим, що вона без капюшона, бо я думала, вона з капюшоном. В цілому гарна куртка, мені дуже подобається, така вона ніби дута. Довжина теж майже критична, але нормальна. Треба розуміти, що це не на зиму, а на осінь або теплу якусь зиму одягнув собі і побіг. Мені вона дуже подобається. Був би капюшон, взагалі б ідеальна була. Є кишеньки, тут вона на замочку і на закльопках таких. Так виглядає. Ціна її, здається, 200 злотих. Зараз вам залишу артикул. Але гарний варіант. Враховуючи, які є, то це досить непогана куртка. Ось залишаю вам артикул і ціну. Так, ну, в принципі, все. З оглядом я закінчила, все показала, що планувала. І буду зараз їхати далі, потрішки вам, можливо, щось знімлю і буду завершувати. Друзі, я вже заїхала і купила каву. Хотіла вам зняти відео розмовне на вулиці, але там такий холод просто страшенний. Тому я в авто вже. Зараз буду їхати додому, але перш ніж їхати, я хочу вам дуже щиро подякувати за ваш перегляд цього відео. Для мене це дуже важливо. Ставте, будь ласка, коментарі, вподобайки. Це для мене колосальна просто підтримка. Там ще, до речі, зовсім трішечки, і буде дуже гарна кругленька цифра підписників. Я бажаю вам гарного перегляду, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Собі бажаю гарної дороги і до нових зустрічей. Па-па!